Урок української мови. Частина 1-2. Урок 26, сторінка 47. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – легенда про мову. На цьому уроці ми з вами дізнаємося, прочитаємо гарну легенду про мову. Будемо виконувати завдання до тексту. А також потренуємося грамотно і каліграфічно списувати текст. Отже, прочитаємо текст разом з диктором. Завдання 14.
Багато тисяч літ тому жила в Україні прекрасна дівчина, добра, ласкава, щира й привітна. На кого не гляне чарівними очима, той одразу відчуває до неї прихильність. А називалася ця красуня Українська мова. З нею всім жилося приємно, привітно й радісно. На жаль, у світі багато зла. Захотіли сусіди панувати над нашими людьми, заборонити українську мову, а нав'язати свою. Українці розійшлися світом, щоб урятувати себе й рідну мову. Та чужина руйнувала їх ще більше. Діти відрікалися від рідного слова і ставали чужинцями. Українська мова теж шукала доброї долі на чужині, але скоро перестала впізнавати своїх земляків, бо вони забули її. Блукала знеможена українська мова світом, ніде їй місця немає, усюди чужі мови. Надумала відпочити в полі, під липою. Як тут приємно, пахне духмяним медом, повіває легкий літній вітерець. Так вільно, легко на душі. Тут, як у раю, наче рідна країна, рідна земля. Так і заснула українська мова.
І сниться, над нею літають ангелики, повбирані у вишиванки, і співають рідну пісню. Українська мова розплющила очі й побачила гурт дітей, які взяли її до свого товариства. Відтоді вона вже не блукала широким світом. Українські діти присягнули ніколи й нікому не дати кривдити її. За Зиновієм Квітом.
Виконаємо фізкульт-хвилинку для очей. Слідкуйте уважно за об'єктами на екрані.
You go ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
Виконуємо гімнастику на екрані по схемі. Рухаємо оченятками за стрілочкою.
Do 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 do.
Ting tang, walla walla bing bang. Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bing bang. Ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang.
Намалюйте оченятками вісімку.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me.
Ви молодці, повертаємося до роботи і продовжуємо працювати. Перегорнемо сторінку 48 і виконаємо вправи до тексту. Запитання 16, перша зірочка. Познач, за що люди любили українську мову. Прочитали? Правильна відповідь. За доброту, щирість і привітність любили українську мову. Друга зірочка. Познач, яке життя було в українців з рідною мовою. Правильна відповідь – приємне і радісне. Третя зірочка. Познач, чому українці розійшлися світом. Так, сусіди запанували над ними, заборонили мову. Четверта зірочка. Познач, яких ангеликів побачила мова у вісні.
Убраних у вишиванки. П'ята зірочка. Хто захистив рідну мову? Так, це були діти. Підкреслимо в тексті, як українці змінилися на чужині. Повертаємося до тексту і знаходимо: українці розійшлися світом, щоб урятувати себе і рідну мову. Та чужина руйнувала їх ще більше. Діти відрікалися від рідного слова і ставали чужинцями. Повернемося далі до нашого завдання. Який би заголовок ви б дібрали до нашого тексту? Можливо, українська мова. Так, запишіть його, будь ласка. Пам'ятаємо, що ми пишемо з великої літери. В кінці крапочку не ставимо, тому що це заголовок. Далі попрацюємо над змістом речень. Ліворуч і праворуч у нас є частини речень. Нам треба їх з'єднати. З рідною мовою українцям жилося приємно, привітно і радісно. Українська мова не впізнавала земляків, бо вони забули її. Українські діти присягнули мові не дати нікому кривдити їх. Чому ж навчає нас цей текст? Яка його основна думка? Так, ми повинні нікому не дати скривдити нашу рідну мову, щоб нам хтось забороняв нею розмовляти, писати, адже це мова нашої батьківщини. Знайдіть, будь ласка, завдання 17, текст прочитаємо разом. Я люблю українську мову, мою рідну мову, мову мого народу. Я пишаюся українською мовою, красивою, як спів солов'я, ніжною, як квіти барвінку. А тепер так же красиво і каліграфічно ми запишемо її на сторінці у зошиті. Ось тут. Я люблю українську мову, мою рідну мову, мову мого народу. І я пишаюся українською мовою, красивою, як спів солов'я, ніжною, як квіти барвінку.
Пам'ятаємо, що речення завжди починається з великої літери. В кінці ставиться крапка, знак питання або знак оклику. Слова в реченні ми пишемо окремо одне від одного. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На уроці української мови ми з вами читали легенду про українську мову, а також виконували завдання за змістом тексту.